Доброго дня, товариство. Я придбав, до речі, одний магазинчик, ось він. Європейські саджанці, бачите? Ну, вкрай. Я так очікував, я навіть не торгувався і нічого, тож ціна стоїть. Біла леді дуже хотів цей виноград. Я його отримав тої осені. І в мене є відео, як я його саджав, як я за нею доглядав, як її вкопував, прикопував. Зміст в чому? Через якийсь проміжок часу була грона, але грона відрізнялася від білої леді. В сьомому місяці, в кінці сьомого місяця. На наступний день мені відповіли. Очікую до осені. Написав. Це <laughs> мої славні ті троянди. Це я помилився з тим промом. І ось, вже в листопаді відповіли, що в жовтні. Що після 10 жовтня. Ну, логічно. Написав, як щодо заміни. Бачите, 1 листопада мовчать, 15 листопада мовчать. Ну, вже щось не йшло, магнітні бурі надоїли мені отого, з ними оце от панькатись, переписуватись. Написав я про них відгук, що лайномаркет. І почав до мене надзвонювати, власне, цей продавець. Не грубив нічого. Просто чоловік, що все відійшло. Але ж за той час я вже і в Кіру замовив іншого саджанця білої леді прищепленого. І від цих отримати мати сумнів. Я від них же ж гроші не хочу назад. І не хотів, на жодному етапі не вимагав їх назад. Я хотів саме саджанець. Скажімо так, я йому сказав по телефону, що не хочу ніякої з ним мати справу. А оце, щоб ви знали, що є отакий магазин, в нього надзвичайно високі рейтинги. Власне, тому я і не посумнівався. 99% позитивних відгуків. Ціни в них високі. Але це жах. Настільки бути байдужими, вам написали, вам це. Так, я там написав, що буду робити контент на них. Тому що вже втомився. Тому просто знайте, от такий оцей магазин, то жах жахливий. Минайте його за всіма можливими способами. Не треба вам там нічого. Європейські саджанці взяли, щось сплюндрували поняття європейське, щоб була асоціативна лінія. Ну,